Автобус поїхав, трошки розвернувся і стояв. Ми підняли голову, дивимося, і тут заходить людина, хлопці, я вас дуже вітаю. Там сльози, там же все, там хто, хто хто, хто як. В кого є зараз е родичі в полоні, чекайте. Ви бачите, що наші хлопці повертаються, наші дівчата повертаються з полону. Вони обов'язково будуть біля вас. Ми вірили, що хлопці дочекаються. Дочекався і я. Коли я ось повернувся додому, я, я не міг повірити, що я вдома. Коли ми їхали, колона ціла їхала, люди стояли, фотографували нас, люди махали. Хто стояв з прапора, з прапорами стояли, хто гімн України співав. Я досі не можу надихатись. Це не передати ось ті враження, які всі, хто там, це герої. Це не просто люди, це герої. Кожен, кожен, хто виходить з полону, ось так, — це герой. Я пишаюся, що я пішов в прикордонні війська. Це наша країна. Ворог обламає зуби, але не доб'ється ніколи.